Світить ясне сонечко до нас у віконечко. З нами вітається, усім посміхається. Нумо разом привітаємося, посмішками обміняємося, будемо гостями чекати і у гру цікаву грати. Ой, дітки, подивіться, хто це до нас завітав? Так, це Лунтик. Доброго ранку, Лунтику.
Доброго ранку, дітки.
Лунтику, а що ти тут робиш?
Як я рад, маленькі друзі, що зібрались всі ми в крузі. Наді мною зірочки кружляли, стежечку мені вказали, у чарівний світ діток, у дитячий ваш садок. Хочу я дізнатись, діти, хто про вас в садочку дбає і кого кожний поважає.
Наш садочок, Лунтику, найкращий у світі. Про це весь час говорять наші діти. Тут завжди затишно, привітно, охайно, чисто, домовито. А працюють в тій споруді із великим серцем люди. Добрі, милі і привітні, і за це їх люблять діти. Зараз ми тобі розкажемо, люди яких професій працюють у нашому дитячому садку.
Швидко ходить, як літає, керувати скрізь встигає, добра пані та поважна, до усіх в садку уважна.
Це директор нашого дитячого садка.
В навчальному процесі порядок тримає, усіх роботою надихає, вихователя поради дає, нові ідеї для занять знайде. І хоч дітей не навчає та все знає, і завжди всім допомагає.
Це наш методист.
Вона, як квочка із курчатами, в дитсадку щодня з малятами. Їх всіх пильно доглядає, нянчить, пестить та навчає.
Так, звісно, це ж вихователька дитячого садка.
Вона обід нам принесе і швидко посуд прибере, підлогу нам помиє, бо вона усе уміє. В групі завжди чистота, а в серці квітне у неї доброта.
Це помічник вихователя.
Хто так гарно грає в залі і співає так завзято? Це музичний керівник проводить нам заняття. Вчить музичний керівник малюків співати і в таночку жвавому весело кружляти. Хто в садочку тут працює? Чемпіонів хто готує? Вчить із спортом їх дружити, вправи жваво всі робити, на зарядці не дрімати, у веселі ігри грати.
Це фізичний керівник.
Хто на кухні хозяйнує, хто каструлями керує і з ножем працює вправно, хто смачні готує страви, пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний духмяний, не відтягнеш і за вуха. Хто цей майстер? Звісно, кухар. Є в садочку диво фея, руки добрі, ніжні в неї. До дитинки доторкнеться, біль ураз тоді минеться, і засяє діток личка, наша фея медсестричка. Відступа температура, бо у неї є мікстура, в неї друзі є відмінні, різні страви вітамінні. Скаже наша дітвора, будь здорова, медсестра. Пахне морем свіжим, чистим, лугом пахне тут барвистим, тут бурлить усе й парує, хто усім тут так керує? Хто чистенько вміє прати і охайно прасувати, як на постіль ляжем спати, то не хочеться вставати. Хто хазяйка чистоти? Праля, скажем я й ти. Хай буде завжди здорова наша праля причудова. Про двірника розкажу вам, малята, є в нього друзі, мітла і лопата. Ми на світанку спимо, а двірник ще до зорі прокидатися звик. Першим зустрічає він сонце у місті. Двір наш і вулиця, гляньте, як чисті. Будем на вулиці біля будинку. Знаю, не кинемо навіть смітинку.
Ну а зараз ми з Лунтиком пограємо у гру, кому що потрібно для роботи і хто що робить. Кому потрібна книжка для роботи?
Вихователю він читає, грає та навчає.
А кому потрібно фортепіано?
Музичному керівнику він танцює, грає на музичних інструментах та співає.
А кому потрібен градусник?
Градусник потрібен медсестрі, вона міряє температуру та дає ліки.
А кому для роботи потрібен свисток?
Свисток потрібен фізичному керівнику. Займається з дітьми фізичною культурою, грає в рухливі ігри, проводить спортивні розваги.
Кому потрібна кастрюля для роботи?
Кастрюля потрібна кухарю. Кухар готує нам смачні корисні страви.
А кому потрібна пральна машина для роботи?
Вона потрібна пралі. Вона вміє гарно прати і охайно прасувати білизну.
Кому для роботи потрібна мітла?
Вона потрібна двірнику, щоб наводити чистоту і порядок на території дитячого садка.
А кому потрібна для роботи швабра та відро?
Вони потрібні помічнику вихователя, щоб мити підлогу.
Молодець, Лунтику, ти впорався зі всіма завданнями і правильно назвав всі професії робітників дитячого садочка.
Дякую вам, малята, що допомогли мені дізнатися про всіх працівників садочка. Тепер я розумію, що тут працює багато добрих і мудрих людей, вихователі, помічники, кухарі, медсестра, методист і завідувач. Всі вони роблять ваш садочок щасливим і затишним, щоб діткам тут було весело, цікаво і безпечно. Я обов'язково розповім усім моїм друзям на місяці, які у вас чудові працівники, і обіцяю повернутися сюди ще раз. Тож до нових зустрічей, малята!